Мріяли колись працювати над виставкою Людмили Ястреб чи курувати виставку Людмили Ястреб ще з часу, коли ми працювали в МСМО. Ось це була така просто фантазія на якесь незрозуміле майбутнє. І цього року, коли ми влаштувались в художній музей, ми в якийсь момент побачили, що в Києві проходить виставка Людмили Ястреб, як частина презентації книги, яку видав Віктор Маринюк. Ми повернулися до цієї думки, почали фантазувати, було б гарно, якщо вона приїхала до Одеси, т.д. т.п., але це залишалось знов-таки на рівні фантазії. А потім, коли ми заходили до наших фондів, спілкувалися з нашою завідувачкою фонду Тетяною Токарчук, ми побачили у неї книгу Маринюка і сказали: о, ви бачили цей каталог, він ж гарний, давайте, може, ще спробуємо. Вона підтримала нас, виявила, що вона має контакти з Віктором, і вона йому вже цю інформацію передала, що у нас є можливість, було б гарно там не в іншому музеї, а саме у нас провести. І от Тетяна нас з Маринюком сконтактувала, а вже далі пішли довгі-довгі внутрішні розбори.
Це колекція Віктора, його приватна колекція, і ми на це звертаємо увагу, зокрема, в експлікаційному тексті, що, можливо, ця виставка не може бути вповні репрезентативною в контексті творчості Ястреб, тому що багато першорядних робіт зараз недоступні. Наприклад, ми не змогли показати роботи з колекції художнього музею, з нашої колекції, тому що вони перебувають в евакуації. Інші музеї не змогли надати нам свої роботи з міркувань безпеки. Приватні колекціонери також здебільшого не готові були надавати роботи для виставки. Окрім колекції Віктора, на цій виставці є тільки 3 роботи з фонду Музею сучасного мистецтва Одеси, придбані, як я розумію, вже в час вторгнення, тому вони були під рукою і Семен Кантор погодився їх надати для виставки. Тому експозиція, те, що тут де розміщено, і
Проте треба зауважити, що деяких робіт могло не бути тільки завдяки тому, що ми в процесі бесід з Віктором у нього в майстерні їх помічали десь, вона там лежала, ми так, о, це також Ястреб, він каже, так, а треба, ну давайте також дамо. І кілька робіт ми змогли підтягнути.
так з'явився, зокрема, портрет Валентина Хруща, який в цій залі знаходиться.
Вже. Так.
Так з'явилися ранні роботи Людмили. Цікаво, і я вважаю, що наш найбільший вклад – це оця архівна частина експозиції, бо вона якось Одне за одним підтягувалося. Спочатку Микола Лукін, який паралельно викладає в художньому училищі і працює в музеї, він знайшов особову справу Ястреб, і ми подумали, було би класно поставити вітрину, куди би її повісити. Потім нам дуже хотілося експонувати текст «Духовний стоїцизм художника в радянському суспільстві», і з'явилася думка, а раптом у Віктора десь там є рукописи, і ми спитали, і виявилося, що так є. І воно одне за одним підтягувалося, і коли вже з'явилася оця рання, умовно кажучи, вітрина з особовою справою, з заявою Людмили на вступ в художнє училище, Віктор запропонував надати ще ось ці ранні роботи часів навчання в училищі, що, мені здається, дуже круто і унікально.
В експозиції, зокрема, представлені роботи Віктора Маринюка. Це портрети Люди Ястреб. Одна серія 60-х років олівцем туш'ю з зображенням Люди в побуті. Це нам було окремо цікаво, бо ми, можна сказати, вперше побачили Люду Ястреб не як образ такий, а, наприклад, там десь на кухні, в домашній обстановці. І, зокрема, оці от дві роботи «Мати з дитиною», що насправді є також портрет Люди з сином Андрієм, і ще один портрет Люди 88-го року.
Вся експозиція, що де висить, здебільшого на 99% це Віктора робота. Тобто ми в цьому проєкті були координаторами, які з одного боку намагалися до Віктора, якби з Віктором узгодити якісь музейні потреби, там те, що має бути обов'язково текст для наших відвідувачів, щоб вони входили в контекст. Тому що в процесі підготовки виставки ми, зокрема, зрозуміли, що ім'я Людмили Ястреб зараз молоді там нашого віку чи меншого, чи студентам, які навчаються в училищі, насправді невідомо, попри те, що це така легендарна постать. І для нас дуже важливо було зробити виставку доступною, щоб людина могла прийти і зрозуміти взагалі, в якому контексті існувала ця художниця, розповісти про групу, зокрема, тому в архівних матеріалах є згадка. І я не впевнена, що дослідники взагалі мали справу з цим документом раніше, де Люда описує початок квартирних виставок в одному зі своїх щоденників чи записників.
Це частина одного з варіантів духовного стоїцизму.
Так, це там було багато версій тексту, як виявилося, в одному з них вона більш детально заглиблювалася в ці речі. Частина пов'язана з експозицією, це погляд Віктора. Ми іноді вносили якісь незначні пропозиції, які він або приймав, або відкидав. Наша частина, вона знаходиться отут з документами, папірцями і так далі. Коли виставка відкрилася, у нас тут зібралися члени групи Одеських неофіційних художників, які працювали разом з Людою, це і Віктор, і Валерій Басанець, і Сергій Савченко, наприклад, який пізніше там приєднався до групи. І це був такий момент, коли я, наприклад, вперше побачила їх всіх разом живими, і це супроводжувалось трохи трагічною нотою, тому що якраз за день до відкриття виставки з'явилася новина про смерть Олександра Ануфрієва, який був одним з перших, не хочеться казати лідерів, бо цього слова вони дуже не люблять, але одного з таких ініціаторів об'єднання і того, що відбувалося тоді в 60-ті. Я дивилася на це і думала, що в мене перед очами якась жива легенда, що зараз, коли зацікавленість цією справжньою історією Одеси, вона дуже висока, це дуже слушний час для того, щоб знайомити людей з цією епохою, з цим мистецтвом, яке вже тоді в надзвичайно важких обставинах, в обставинах тиску, цензури, зустрічей з КДБ, вони змогли знайти всередині себе оцю внутрішню свободу для того, щоб робити так, як вони вважали за потрібним, а не так, як від них вимагалося. І це, власне, такий момент, який надихає для того, щоб це досліджувати і вивчати зараз, зокрема.
Я хотів додати, що чому вона, зокрема, для мене важлива, і мені здається важлива для історії нашого одеського мистецтва, бо цей період 60-х, 70-х років неофіційного мистецтва чи так званого нонконформізму, чи одеського модернізму, він якби такий трохи невидимий залишається для широкого загалу. Тобто, насправді, якийсь авангард початку ХХ століття, Бурлюк, Фраєрман, Нюрнберг, вони вже відомі і молодим також, зокрема через діяльність художнього музею, який з цієї теми працював. Нонконформісти якби здебільшого були презентовані в музеї сучасного мистецтва, хоча мені здається, що це абсолютно логічно було б бути їм присутнім саме в художньому музеї, продовжуючи художню живописну одеську традицію, бо воно дійсно якби йде по одній лінії, яка може розвітляється як ризома, але так. І для мене це якби відновлення втрачених шматочків історії мистецтва Одеси ХХ століття.
Виставка триватиме до кінця грудня, 20-х чисел. Запрошуємо відвідати і цю виставку, і інші проекти, які зараз відбуваються в музеї.